Всім привіт! Я трошечки зникла з радарів, але цьому виною низка різних подій від завалу на роботі, хвороби до непередбачуваних і сумних подій в родині, тому збираємося та повертаємося до наших книжкових тематик. Тож, 25 жовтня мені виповнилося 25 років, а цьому каналу 1 рік. Святкувати якось один рік не вийшло через, знову ж таки, непередбачувані обставини. А у 25 років трошечки з батьками посиділи, але свій найголовніший подарунок я отримати не отримала, бо він залишився вдома, а вдома я не була. Чоловік вирішив, що потрібно мені подарувати щось таке, що мені дуже сильно сподобається, і те, що я хотіла, це 25 книжок на 25 років. Просто у мене в голові не вкладається. Частину з цього купив він, частину з цього купили свекри. Тому вони так зібралися разом і вийшло реально 25 книг. У мене тут три величезні коробки з книгами. І з одного боку, я дуже-дуже рада, мені дуже-дуже цікаво, що ж там є, а з іншого боку, мені трошечки лячно, тому що я не надавала вішліст. Мене його спочатку просили, але поки я його зробила, він вже все сам знайшов. На своїй сторінці в КСД я відмічала, що я хочу, там ж можна до вибраного додати. Тому у мене тут просто якийсь чорний ящик, і я не знаю, що там. От, тому я вирішила з вами разом сьогодні все це розпакувати. Я знаю лише дві книжки звідси, і то, про які я знаю випадково. Тож, давайте дивитися. Першу коробочку я хотіла б відкрити. Тут в мене тут стоїть одна, яка вже чомусь частково відкрита. Мабуть, якось так її перевозили, тому що вона трошечки порвалася. О, господи, отако. Я намагалася не сильно заглядати туди, щоб мені нічого не проспойлерило. Тепер треба зрозуміти, як вони взагалі її закривали, як її треба відкривати. Десь вона ж так відкривається. Окей. Вже приготувалася. Ага, давайте ось так. Так, я вже бачу деякі книжки, які вже знаю, що це таке. Так, по-перше, це «Сестра ночі». Так, я і хотіла. Чоловік знав, що я хотіла. Трошечки куточок бахнули, але окей, не страшно.
Не страшно, що воно так. От, у мене є перші дві частини, вони дуже гарні, і ця, знову ж таки, дуже-дуже гарна. Тому це в мене завершення трилогії, я тепер можу за неї спокійно братися. Так, я їх буду сюди трошечки виставляти, у мене буде тут гора книжок складатися. Так, далі я, о, ну я вже бачу те, що я знала. Так, "Іспанський любовний обман". Я цю книжку хочу, напевно, вже роки 4. Просто все ніяк не видавалося їх купити. От, тому нарешті вона в мене є. Дякую. Він там просто сидить, дивиться на мою реакцію, тому я буду трошечки туди іноді говорити. Так. Ну, це просто одразу видно, що це за книжка. Це зайчик в такому яскравому оформленні. От, ця книга була номінована на премію блогера на книжковій країні. І, чесно кажучи, мала такий ажіотаж, що мені цікаво просто, що ж там таке. Так, я от не знаю, знімати плівочку одразу чи ні. Поки не буду, мабуть, знімати плівочку, потім вже познімаю всі плівочки собі окремо, бо це моє взагалі знімати плівочки з книжок, це моє взагалі guilty pleasure. Обожнюю це робити. От. Але яскраве оформлення, бо їх є два варіанти. Є темне оформлення, є яскраве. Тут у мене яскравеньке оформлення. Гламурно-інтелектуальний горор-роман. Оце буде, звісно, цікаво. Бо я і горор — це просто. Нора Робертс, "Пробудження". Оце. Так, я її хотіла, бо теж дуже багато різного чула, і хочеться вже нарешті самостійно прочитати цю історію. Тому що це, я навіть, мені здається, є за цими книжками фільм. От, тому хочеться нарешті дізнатися, бо вони вже давно є в повному вигляді. Тут є книжка, яку я дуже хотіла, але ніяк не збиралася її купити, тому що це небо, вибачте, в них книжки дуже дорогі. Але чек ми відкладемо так, щоб я його не бачила. <laughs> Мені стане погано. Це "Мідний край". І перша книжка "Латунне місто" в мене є. Я чекаю просто, коли завершать цю трилогію, тому що я дуже давно хочу її прочитати. Ще до того, як взагалі з'явилися анонси, що воно буде українською, я хотіла її прочитати. Тож я дуже вже давно хотіла цю книжечку, бо вона вийшла, мені здається, більше ніж рік тому. І от нарешті вона в мене є. От, тепер чекаємо анонсу третьої частини і буду до неї теж долучатися, тому що дуже класні чула відгуки. Ну і просто я впевнена, що там оформлення таке саме гарне, як і в "Латунному місті", тому що це небо. Небо завжди видають дуже гарно. Ну і це дуже дорого. Так, а далі я бачу всі чотири книги, які у мене залишилися в цій коробці. Перша — це книга, про яку я знала.
Так сталося, що ми залишилися поза домом на невизначену кількість часу, і єдина книжка, яка в мене з собою була, я її прочитала. І ми пішли в книгарню, щоб я обрала собі щось почитати, поки ми там їздимо. І от одна з книжок, в які я ткнула, це була Аріадна. Але у мого чоловіка була така і реакція, типу, ну може ти ще щось пошукаєш. І я зрозуміла, що в цьому наборі вона буде. От, я хотіла її давно. Ви навіть можете в одному відео з новинок, анонсів побачити, що я говорю про цю книжку. Тому що мені дуже подобається давньогрецька міфологія. І мені дуже подобається, коли це вплітають якісь романи, перекази, ретелінги. Наприклад, Персі Джексон – це просто моя любов. Так майстерно вплести давньогрецьку міфологію в сучасний світ, це просто треба було вміти, мені дуже сподобалося. Тож, Аріадна – це наступна моя історія, з якою я хочу познайомитися саме з цього приводу, тому що мені дуже подобається. І я знаю, що Yakaboo Publishing видає декілька з цієї серії, вже є Гера і є ще хтось. Мені здається, 3 вже книжки з цієї серії. Тож будемо дивитися, бо хочеться, дуже-дуже хочеться. Єдине, що дуже раджу купляти ці книжки в інтернет-магазинах, тому що вони трошечки такі, що в звичайних, в фізичних магазинах, книгарнях я бачила цю книжку, але вона була трошечки в такому стані, що я її вирішила тоді не брати. А далі. Книжка, яка є у моєї мами, але я вирішила, що треба мені свою мати. Бо щось мені підказує, що Ребекка Ярос «Варіація» – це буде книжка, яка захочу я, щоб вона була в мене на поличках. Бо мама моя читала «Незавершені справи» і сказала, що вона на емоції пробиває просто неймовірно. Тож, варіація. Тому що четверте крило, знову ж таки, дуже пробивало на емоції. А в книжках емоції – це дуже-дуже цінно. Ну, а далі, хе-хе-хе-хе. Ну що, «Клинок асасинки» в мене є, це приквел. А тепер у мене є перша частина і друга. Я сподіваюся, що це друга, бо я не пам'ятаю, чи це друга, чи це ні. Трону зі скла. Я дуже сподіваюся, що цей цикл скоро довидадуть увесь. Сподіваюся, що вже в одному оформленні, бо це вже друге оформлення цього циклу, яке є. Тому що цей цикл вже повністю вийшов, теж дуже багато про нього чула, вже дуже давно збираюся його прочитати, тому потихенечку збираємо. У мене така стопочка, і перша коробка закінчилася. Їдемо далі. Так, у мене тут є ще коробка з Якабу. Так, трошечки зробимо. Бо я їх піднімати не хочу.
Ой, мені ж цікаво. Першу книжку окей, я знала про неї. Це Хорт Хроніки сили. До речі, вона виглядає інакше, ніж та, що продається в АТБ. Ого, тут навіть є така сторінка цікава. Вона реально інакше виглядає, але вона круто виглядає дуже. Тому що, щоб ви розуміли, називається карта, де відбуваються події. <laughs> Це карта України. Дуже насправді незвично бачити таке. Але цікаво, тому що в мене тут вже о. От тому я про цю книжку знала. Мені цікаво, що ж там буде, тому що дуже така обширна піар-кампанія. Треба дізнатися, що ж там такого, що аж стільки інформаційних приводів, різних активностей, щоб лише залучити людей до цієї книжки. Це цікаво, реально. Сподіваюся, що воно не дарма. Що це реально дуже цікаво має бути. Так, а далі ото, чого в мене. Це шок у мене трошечки. Агенція Lockwood і Co. Я читала ці книжки. Вони є в моїх батьків, але це їх книжки, і не в цьому вигляді, не в цьому оформленні і так далі. Але я обожнюю цю історію. Це просто одна з найкращих, найулюбленіших серій взагалі. Вона супер крута. І мій чоловік також їх прочитав і, мабуть, після цього вирішив, що все ж таки нам потрібно воно на наших поличках наше. Тому тут, так, це книга 3, це інша книга. Здурів! Просто здурів! Так. Тут, коротше, тут Lockwood і Co. Всі 5 частин, як я розумію.
От, і череп, що шепоче. Це так, і схоже, щось схоже на перечитування, що мене чекає, тому що це дуже класні книжки. У мене вже стільки книжок, які я хочу перечитати, що в мене може бути цілий рік перечитувань. Так, я буду класти другу. А друга серія — це цього ж автора, я її теж читала. Це, знову ж таки, книжки, які в батьків. В цьому самому оформленні я читала саме ось ці Абаба Галамага книжки. Ну, щоправда, перша частина була якась товстіша. Ну, інший папір, мабуть. Але Бартімеус — це теж таке підліткове фентезі, яке буде цікаве і дорослим. Я обожнюю цього джина. А ще мені дуже подобається стиль написання цієї книжки, тому що є розділи від Бартімеуса, і там є зноски такі знизу. І це не примітки перекладача там, чи автора, це примітки самого Бартімеуса, де він вставляє нам якісь епізоди, розповідає свої якісь історії, при цьому він в своєму такому саркастичному настрої. І це просто, знову ж таки, це були не мої книжки, і він вирішив, що вони мають бути ще й у мене мої. Знову ж таки, це повністю прочитана серія. Але вони реально, вони їх зробили тончішими, тому що ті книжки, які є зараз у моїх батьків, вони товщі за своїм об'ємом і оформлення. Ну і переклад, до речі, мені дуже подобається перекладач, який є у Баба Галамаги, бо це просто якесь мистецтво, а не текст. Так, і остання коробочка. Я не знаю, що там тепер буде. Я не знаю, що там буде, тому що це чоловік замовив, а свекри оплатили. <laughs> Все. Тому він керував цією операцією, я не знаю, що там. Так. Я не знаю, що там. От подурів. Добре, я спочатку покажу щось, що простіше. Голос Арчера. О, тут є навіть ексклюзивний контент. Це друге видання, мабуть, розширене. Чула багато відгуків, дуже багато різного чула. Тому мені цікаво, про що там. Ну і крім того, РМ – це просто книжки, які мені, напевно, дуже хочеться їх більше мати, тому що вони їх так видають, що це просто вау. Бо зараз, оце ми коли пішли в книгарню, то я взяла «Божественних супротивників», обидві частини. Тож, От. І мені дуже подобається їх оформлення. І це їх дуже зручно читати. Там шрифт просто... От, тому дуже цікаво. Боже, я потім буду сидіти і знімати всі ці плівочки, але далі просто це здурів. Я не буду доставати в певному правильному порядку, але це Колесо часу. У мене є перша частина. Є, лежить на поличці. Але наразі вже вийшло 7 з 14, наскільки я пам'ятаю. Тут такий шрифт, ви бачили просто. Це шоста частина. Просто. Це шоста. Це третя частина, на тоньше. Так, що тут ще? П'ята частина. Четверта частина. Сьома частина. І друга частина. Тобто у мене є тепер уся серія. Я навіть її не підніму, я потім дознімаю ці шматочки. У мене тепер є вся серія «Колесо часу». Просто здурів. Бо вони, по-перше, не дешеві, по-друге, це просто читання для мене на роки. Я не знаю, скільки часу я буду читати одну цю книжечку. Там треба ще першу прочитати, в якій ось так само ось така історія. Але це взагалі. І у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Рівно 25 книжок. І від деяких я, чесно кажучи, в шоці. Це просто... Особливо від Локвуда. Я взагалі його не очікувала, тому що я не очікувала книжок, які я вже прочитала. Не очікувала, що він захоче мені такі трофеї на полички подарувати, тому що, ну, хоча, чого я не очікувала? Гаррі Поттер ілюстрований в мене є. Хроніки місяці, які на момент, коли він мені їх подарував, теж в мене вже є. Тому це було... Окей, я все одно не очікувала. От. Як я їх буду розкладати зараз на полички, я не знаю, бо місця в мене вже майже немає на поличках. От. Тому, мабуть, що скоро треба буде купляти нові полички, і тоді у нас буде ролик, як я все розставляю на полички. Нарешті.
І тоді я вже зможу показати усі свої книжки. Але у мене вдома все ще не всі мої книжки. Все ще є книжки, які треба забрати від батьків, бо вони там ще на зберіганні. От. Я сподіваюся, ви пораділи разом зі мною, вам було цікава ця розпаковочка. І дуже дякую вам за те, що ви додивилися до цього моменту. На все добре, па-па!